Безробітні проти волі. Черкащани з інвалідністю штурмують обласний центр зайнятості. З початку цього року на облік там стали зо дві тисячі осіб. Цю проблему до Міжнародного дня інваліда розглядали за круглим столом в обласній адміністрації. Як із цим бути, голова облради Валентина Коваленко радилася власне з людьми із особливими потребами. Одним із головних пунктів обговорення стало ще й працевлаштування бійців, які отримали інвалідність у війні на Сході. Для них, пообіцяла посадовиця, шукатимуть роботу в рамках комплексної обласної програми «Турбота».
Ми постійно вносимо до цієї програми зміни з тим, щоб охопити саме тих соціально незахищених людей, які потребують цього. На заходи, передбачені цією програмою до двадцятого року, вже наразі витрачено чотириста дев'ятнадцять мільйонів гривень.
Головний такий повинен бути акцент на працевлаштування тих, хто повертається з війни. Саме перше, їм потрібно надати ці робочі місця.